Всім привіт! Ось так виглядала моя теплиця на початку сезону, навесні. А ось так вона виглядає зараз. Чому так сталося і які загалом конструктивні помилки я допустився під час будівництва цієї теплиці, я розповім вам в цьому відео. Давайте почнемо з простого. Я як будівельний матеріал вибрав деревину, і я розумів, що в вологих умовах дерево розширюється. Тому я робив всюди зазори, але інколи зазорів було замало. От зараз, наприклад, дощі пройшли, бачите, впираються, не хочуть відкриватися. Тому в деяких місцях зазори треба було робити більшими. Далі, у мене ось тут йде перепад по висоті, і тому двері не прилягають до землі. Тут такий маленький зазор. З одної сторони, це трошки погано, тому що в холодні ночі, коли були приморозки, сюди прям дув холод, але я просто клав тут шматину і, в принципі, питання закривалось. Але зараз через цю шпарину всередину прилазять коти і банально ходять там в туалет. Це не зовсім правильно, тому на наступний рік я буду ставити тут таку ступенечку, вирівнювати, щоб цього зазору не було. Далі. Я старався плівку заводити вниз, для того, щоб її не тіліпало вітром. Але виходить, що отут в мене відкривається, і коли, наприклад, відкрито і раптом починає йти дощик, або взагалі тут формується конденсат, він стікає і він тут і залишається, він не сходить вниз. Він залишається на оцій досточці і вона псується. Тому бажано плівку, мабуть, не заводити всередину, а просто отак от пускати її сюди, а тут цепляти рейку. Також, якщо будуєте теплицю, то одразу обов'язково собі думайте про можливість опалення, хоча б в критичні моменти, коли вночі у вас будуть приморозки, все рівно вам потрібно буде навесні якось протопити. Чи це у вас буде просто електрообігрівач, чи це у вас буде якась мобільна пічка, буржуйка, яку ви будете заносити хоча б на певний період, потім будете її забирати. Так чи інакше, треба думати якийсь варіант, щоб вберегти свою теплицю в критичні моменти від морозів. Я свою теплицю будував спочатку без опалення, але потім придумав собі ось таку мобільну пічку. Вона не займала багато місця і ставив її, ставив її в ті моменти, коли вона була потрібна, а потім, коли минула загроза приморозків, я її звідси забрав, аби вона не займала місце. Ну і тепер основна причина, чому ж в мене в теплиці зірвало дах. Перше, плівка, яку я купив, це була сама дешева плівка з будівельного магазину. Ніякої ультрафіолетової стабілізації, нічого в ній не було. Тому, бачите, буквально от один сезон, і вона вже втрачає свою еластичність. Бачите, от ламається прям. Щойно на очах ви побачили. Друга причина. В мене плівка отут зверху не була прибита рейками. У мене були натягнуті лише ось такі лямки, які її тримали.
Відповідно, це давало можливість під час вітру їй вібрувати. Ще одна помилка. Дерево, хоча й не має гострих країв, але сюди, я так вже підозрюю, дуже бажано покласти якусь таку накладочку е- з картону або навіть з тої ж самої плівки, для того, щоб пом'якшити ось цю вібрацію, щоб воно не так її перетирало. Тому що ось дивіться, бачите, буквально гостре ребро, і тут же ж вона вже все йде, тріснула. Ну і, звичайно, мабуть, треба було робити все-таки по оцих ребрах замість лямок оцих от кріпити тут рейки. Я не впевнений, щоб це радикально спасло ситуацію, але думаю, що ще на один сезон плівки б хватило. Бачите, вона от рветься прямо от на очах. А можливо і ні. Зараз вже кінець сезону, і я просто не бачу сенсу ремонтувати теплицю, замінювати плівку. Як бачите, в мене, до речі, проблеми тільки з дахом. Бокові тримаються нормально. Ще яка проблема? Оці доски взагалі по всій теплиці я обробляв вапном. Я обробляв їх вапном для того, щоб обеззаражити і продовжити їхній термін служби. Але я бачу, що вапно єрунда, воно не працює, воно швидко все змивається, швидко все зношується.
А ось тут для зовнішніх рейок я використовував гумову фарбу. От гумова фарба мені дуже сподобалась. Ось прийшов сезон, і вона дуже добре тримається,
Ніяких е- проблем з нею немає. А вапно повністю вже все позмивалося, повністю все, його вже немає. Тому на наступний сезон, якщо буду перероблювати теплицю, то покрашу все гумовою фарбою. Так, на цьому в мене все. Якщо відео було цікавим, ставте лайки і не повторюйте моїх помилок для того, щоб не створювати собі проблем і потім не перероблювати зламані теплиці.